І кидай його. Молодець, майже.
Кажи, тато, давай сам.
Диви.
Ну, йому дуже хочеться самому.
Отак Тримаєш і вперед.
Вау!
Давай.
Класно, літачок у Ромки! Вау! Хтиська.
Тримаєш? Давай, давай, я тобі допоможу. Тримаєш? І отак. Фу.
Вау!
Давай.
А ну давай, Ромашка.
Давай. Майже. Давай, вставай, розвертайся, розвертайся в ту сторону. Тримай його ручкою, тримай його ручкою. І отак от. Тримаєш? Тримай, тримай літачок. Ром, ну не так же ж. Давай, з-під низу, давай. Отак. І отак от.
Гей! А літачок у Ромашки. Ти молодець, тебе такий літачок класний, зараз маму приб'єш ним.
Давай, тато.
Дякую.
Ром, давай тато.
Тато допоможе, йди, тато допоможе. Іди, тато допоможе. Мамі небезпечно.
Диви.
Вже прилетіло пару раз. У, де літачок? Де літачок?
Давай. Давай, тримай. Тримаєш? Отак.
Дякую, ще й папа зарядив маму.
То Рома запускає.
Угу.
Давай ще. Іди, давай. І отак от.
Мама трошки віддалилася.
Ну, ми ж не так його Давай, тримай. І мамі запускай.
Не треба мамі запускати. Мама вже і так втекла від вас. А так класно так, да? Ой, щось не вийшло.
Тримай. Тримай. І запускаємо.
Є! Ромашка, молодець. Да не чіпай.
Викинь, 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 викинь.
Не чіпай. То кака. То бруд, бруд.